Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто дев'яносто шоста. Хто може перетнути море страждань? Тіло переднього кота, перекочуючись через купу гілок біля входу, впало серед інших, змусивши їх стрепенутися. Відчувши небезпеку, вони почали вишкірюватися. Та зовні й далі падав сніг. Знайти тепле укриття від негоди було складно, і жоден із них не хотів відходити. Вони лише безшумно рухалися, шукаючи можливості пробратися всередину. Дикі гірські коти не були схожі на домашніх. Кожен мав гострі кіхті й зуби. Їхня похмура поведінка, коли вони ковзали туди-сюди біля входу, наводила жах і холод по спині. Цзян Сюенін стояла проти них, і спину її вкрив холодний піт. Постоявши деякий час, вона відчула, як ікри починають тремтіти від надмірного напруження. Ні, продовжувати стояти так не вихід, їй потрібно було прогнати цих звірів. У глибоких лісах, куди рідко ступає людська нога, кажуть, що дикі тварини бояться вогню. Цзян Сюенін міцно стискала ніж, але погляд її непомітно ковзнув до палаючого вогнища в печері. Вона стиснула зуби, швидко вихопила з вогню палаючий шматок дерева і рішуче замахнулася ним у бік котів, що оточували вхід. Пекуче тепло миттєво наблизилося. Майже всі коти, побачивши, як вона рушає вперед, вигнули спини і розбіглися в різні боки. Та кілька не встигли ухилитися, полум'я обпалило їх, обвуглений кінець торкнувся шерсті, і вони одразу ж пронизливо заверещали, тікаючи геть. Як могли кілька котів протистояти людині? Отримавши урок, навіть найдикіші з них більше не наважувалися наближатися. Цзян Сюенін ще деякий час відганяла їх, тримаючи в руках палаючу деревину. Вони відступили назовні, туди, де чекали вітер і мороз, і зрештою зрозуміли, що до печери їм не проникнути. Ще трохи невдоволено повили, а потім повільно розсіялися. Сніг миттєво вкрив їхні сліди, певно, вони пішли шукати інше укриття від вітру і хуртовини. Після напруженого зіткнення нарешті настала тиша. Цзян Сюенін важко дихала. Вона хотіла повернутися, але чомусь не могла зрушити з місця, ніби була прибита до землі. І тут раптом хтось міцно схопив її за руку і різко притягнув до себе. У грудях Сє Вея, здавалося, палав вогонь. Він різко притис її до себе і глибоко поцілував. Його язик прорвався між її губами, вторгся всередину, мов палаюче полум'я, несучи відчуття тиску і люті. Свідомість Цзян Сюенін спорожніла. Сє Вей, мов дикий звір, пожирав її, шепочучи.
Я такий порочний. Як ти можеш бути такою ніжною? Не встигнувши оговтатися, Цзян Сюенін зрозуміла, що вже потрапила в полон його рук. Вона була в стані збентеження і цілковитої безпорадності, не маючи жодного шансу вирватися. Раніше, коли Сє Вей сидів біля вогнища, його губи і пальці зберігали тепло. Та тепер, коли він наблизився, Цзян Сюенін відчула, це тепло не проникає всередину, з глибини його тіла накочувалася хвиля холоду. Цей пристрасний поцілунок викликав у ній неймовірне тремтіння і хвилювання. Він щільно притискався до її шкіри, ніби намагався вихопити з неї тепло. Палицю, яку вона тримала, він вирвав і відкинув, але ніж усе ще був у її руці. Від сильного напруження Цзян Сюенін забула його опустити. Здавалося, що тримати його міцно означає бути в безпеці. Та пальці Сє Вея повільно ковзнули вниз по її зап'ястку, поступово розтискаючи зведені, майже судомні пальці, і силоміць витягли ніж із її руки. Вона стискала його надто сильно, на долоні залишився червоний слід. Поцілунки Сє Вея ставали м'якшими і ніжнішими. Він подивився на неї і тихо заспокоїв. «Усе добре, Нінер, віддай мені ніж». Сльози раптово покотилися її щоками. Цзян Сюенін затремтіла. Нарешті він витяг ніж із її пальців і кинув його на землю. Притягнув її за волосся, дозволивши її лобу спертися на його груди. Вона з тремтінням у голосі розридалася, її худі плечі ледь здригалися. Сє Вей стояв мовчки. Він кліпнув і раптом подумав, якби він міг прожити отак все життя в горах і ніколи звідти не виходити, це теж було б непогано. Та майже в ту ж мить у його голові озвався інший голос, що істерично кричав: «Як ти смієш? Як ти смієш? Твоє життя сповнене лиха і мук, ти все життя змушений бути сильним, у тебе навіть не було права на сон. Ти ще не помстився за криваву образу, як ти смієш так думати?» Цзян Сюенін хоч і була сміливою, але її досвід обмежувався палацовими інтригами та вуличними сварками. Вона ніколи не стикалася з чимось настільки дивним і моторошним, як нічні виття гірських котів. Лише трохи заспокоївшись, вона усвідомила, наскільки тоді була налякана. Цзян Сюенін довго плакала в його обіймах, а потім відштовхнула Сє Вея і сіла біля вогнища, підкладаючи дрова і досі судомно схлипуючи. Уся ця сцена була дивно кумедною. Сє Вей повільно всміхнувся. Побачивши це, Цзян Сюенін підняла гілку і грюкнула нею об землю, сердито кинувши.
Чого посміхаєшся? Ти такий, що навіть котів боїшся. Як ти можеш сміятися? Якби не я, вони б уже роздерли тебе на шматки. Сє Вей сприйняв це як її дитячий норов і не став сперечатися. Він лише підняв зламану нею гілку і кинув її у вогонь. Цзян Сюенін витерла обличчя і, згадавши, як щойно почувалася, знову розплакалася. Вона плакала аж до світанку, поки не відчула голод. Витягла з вогню гілку з насадженим на неї диким кролем і, невдоволено буркнувши, простягнула її Сєвею. Я голодна. Зазвичай їжу готував Сє Вей. Він нічого не сказав, просто взяв гілку. Вони смажили кроля. Цзян Сюенін їла, ніби виплескуючи свій гнів, тоді як Сє Вей, здавалося, не мав апетиту. Скуштував лише кілька шматочків і відклав м'ясо. Сніг за входом ніби послабшав. У повітрі ще кружляли лише поодинокі сніжинки. Навколо все було вкрите білою ковдрою. Не було видно ані птахів, ані багатьох інших тварин. Після їжі Цзян Сюенін насупилася і, узявши гілку, почала на землі підраховувати, скільки в них ще залишилося їжі і наскільки вистачить дров. Згадавши нещодавну ситуацію з татарами, вона раптом подумала про Шенджиї. Вона зупинилася, проводячи гілкою по землі, повернулася до Сєвея і, трохи повагавшись, запитала. «Ти казав, що Ян Лінь уже вирушив на кордон, щоб знайти спосіб порятувати принцесу. Але який саме спосіб? І чи не вплине наша затримка на це?» Сє Вей сидів неподалік. Здавалося, він замислився і не відповів. Цзян Сюенін хотіла повторити запитання, але, підвівшись, щоб підійти до нього, раптом відчула – щось не так. Що саме? Блискавична думка змусила її знову подивитися на Сєвея. І вона зрозуміла. Він сидів і дивився на сніг. Безкраї білі простори навіювали відчуття самотності і порожнечі, а світло неба, відбиваючись від снігу, тонуло в його очах. Сє Вей був мовчазний, наче статуя. Цзян Сюенін раптово охопила тривога, навіть сильніша, ніж під час протистояння з дикими котами. Вона покликала його. «Пане?» Сє Вей, не обертаючись, відповів. Це не має великого значення. Та Цзян Сюенін уже не цікавила відповідь, згадавши моторошне припущення, про яке в минулому житті говорила Ю Фаньїнь, і спостерігаючи, як Сє Вей і далі дивиться назовні, вона озвалася з ледь вловимою ноткою страху. «Сє Вей!» Сє Вей спитав. Що сталося? Вона злякалася, підійшла і рішуче потягнула його за руку, не дозволяючи дивитися назовні. «Не дивись!» Сє Вей подивився на неї, в його очах промайнули далекі тіні. Він запитав. «Ти щось знаєш?» Серце Цзян Сюенін шалено заколотало. «Знаю, що?» Сє Вей усміхнувся.
Якщо ти нічого не знаєш, то чого боїшся? Цзян Сюенін намагалася зберігати спокій. Я не боюся. Сє Вей повільно простягнув руку до її підборіддя, потім торкнувся шиї. Його холодна долоня лягла на її прозору шкіру. Він відчув пульсацію крові. Спокійно сказав: «Ти брешеш». Цзян Сюенін здригнулася, різко відштовхнула його руку, щільніше затягнула комір і відступила назад. З легкою злістю в голосі різко кинула: «Ти що, хворий?» Сє Вей більше нічого не сказав. Він і справді перестав дивитися на сніг і просто тихо вмостився біля стіни печери. Спершу Цзян Сюенін нічого не помітила, та наступного дня вона зрозуміла, приглушений кашель, який інколи чувся їй уві сні, був не сном. Сє Вей почав кашляти. У таку холодну погоду його обличчя блідло просто на очах. На третій день він підігрів половину м'яса косулі. Того дня вона набрала талої води зі снігу в мішок і простягнула його Сє Вею, але він не зміг одразу впіймати його і лише за кілька митей спромігся взяти його у руки. У ту ж мить Цзян Сюенін відчула в серці холод, що пробирався їй до кісток. Погляд Сє Вея не виказував жодних емоцій. Він повільно зробив ковток і сказав: «Тепер від мене немає користі. Якби я був на твоєму місці, то забрав би речі і пішов якнайдалі в той день, коли сніг перестане падати». Цзян Сюенін подумала, як таке можна казати? Вона не наважувалася виявляти зайві почуття і лише спитала: «Ти що, хочеш померти тут?» Сє Вей знову закашлявся, на губах майнула ледь помітна усмішка. А що поганого в тому, щоб померти тут? Краще так, ніж стати чиїмось пішаком. Жити за власною волею, померти за власним бажанням. Цзян Сюенін, мов уві сні, дивилася на спокійну, звичайну людину перед собою, і раптом її накрила глибока туга, що заповнила душу. Це був не той Сє Вей, якого вона знала в обох своїх життях. Як таке могло бути? Чому Сє Вей міг бути таким? Вона відступила на крок, ніби на груди їй поклали важкий камінь, і вона не могла дихати. Тоді вона обернулася і вийшла з печери. Холодний вітер одразу повернув їй відчуття життя. Сє Вей і далі сидів нерухомо. Він повільно закрив флягу і обережно поклав її поряд. Він подумав, що якби вона пішла, це було б добре. Та невдовзі кроки знову наблизилися до печери, і вона холодно сказала. На дворі сніг перестав падати. Вийшло сонце, скоро потеплішає, і ми зможемо рушити.
Сє Вей ледь усміхнувся. Як він міг їй повірити? Коли йде сніг, не так уже й холодно. Але коли він тане, приходить справжній мороз. Якщо справді вигляне сонце, а сніг ще лежатиме в горах, наступні дні будуть іще важчими. Цзян Сюенін більше не згадувала про відхід, ніби ніколи й не чула тих слів від Сє Вея. Відтоді вона сама готувала їжу, іноді пересмажувала, іноді недоварювала, доводилося по кілька разів морочитися, перш ніж їм вдавалося щось з'їсти. Сє Вей не скаржився, можливо, в нього просто не було на це сил. Його кашель посилювався разом із похолоданням, і незабаром у нього почалася гарячка. Щойно він заплющував очі, перед ним поставало жахіття з демонами і привидами. То він бачив замкнених разом дітей з переляканими очима, то мечі й клинки, що здіймалися, мов гори, короля Піннаня та зрадників із небесних учень. Обличчя монаха перекошувалося від люті. Його прив'язали до міської стіни, підставили ніж до горла, намагаючись його життям змусити військо під мурами відступити. Потім перед ним повстали армії і легіони, гори трупів і море крові. Хтось у темряві кликав його. Він ішов у той бік. Та з порожнечі простяглася рука, вона схопила його і міцно тримала. Він ніби ступав по лезу ножа, корчився в киплячому казані. Йому так хотілося закричати вголос «Рятуйте мене!» Але у світі ніхто не чув його голосу. Він був, мов блукаючий привид, що ніс приречене тіло, зранений, але силою духу ховався в тіні. З глибин густого туману долинав голос, що тривожно кричав «Залишайся живим, виживи, виживи!» Інший голос із темряви зловісно реготав. «Ти давно мав померти. Такий біль, такі страждання. Чому ти ще не помер? Чому ти ще не помер? Чому ти ще не помер? Чому ти ще не помер?» Цей демон блукав у жахіттях, зростав із глибин його власного тіла, мов величезна сітка, що скувала душу. Не було ні Дзяньшу, ні Дао Ціня, ніхто не чув його голосу. І ось у цій темній, беззвучній порожнечі крижана рука м'яко торкнулася його зап'ястка. Сє Вей здригнувся і нарешті вирвався з цього гнітючого сну. Він міцно схопив ту руку. Цзян Сюенін хотіла перевірити йому пульс, побачивши, що він напівпритомний і не розрізняє дня і ночі, та раптом усе змінилося. Вона завмерла від шоку і вигукнула. «Ти прокинувся?» Він стис її руку надто сильно, завдаючи болю. Вона спробувала вирватися, але він схопив іще дужче.
«Куди ти зібралася?» Його хрипкий голос звучав так низько, що наводив страх. Навколо панувала темна ніч. Дрова, хоч і берегли, майже скінчилися. Полум'я вогнища тьмяно мерехтіло. Навіть їхні силуети ледве вимальовувалися. Тривога знову піднялася в серці Цзян Сюєнін, але вона спокійно відповіла: «Я нікуди не йду, я тут». Сє Вей сказав: «Ти маленька брехуха, ти завжди брешеш». Він вп'явся пальцями в її пальці, стискаючи обидві руки разом. В його очах, спокійних, мов глибоке море, причаїлось давно приховане безумство. Він схопив її за підборіддя і пристрасно, майже караючи, поцілував в потріскані від холоду губи. Це був поцілунок, сповнений кривавого безумства. Він прорвався крізь її губи, прокочуючи смак крові по її язику, змушуючи її важко дихати. Цзян Сюєнін була приголомшена і не розуміла, що відчуває. У темряві її груди здіймалися, а він ніби з висоти тримав її під контролем, дивлячись згори. Великий палець Сє Вея ніжно провів по розбитому кутику її губ, аж доки він не побачив у її очах біль і лише тоді послабив хватку, спитавши: «Чому ти любиш Джана Дже? Він нічого не розуміє, лише я можу тебе зрозуміти». Його хрипкий голос був м'який, мов пух весняного дня, та в Цзян Сюєнін він викликав тремтіння. Вона раптом усвідомила, що під маскою святого глибоко приховані роки розкладу і темряви, затяте терпіння, хвороблива параноя. Сє Вей притис її до стіни. Крижаний холод каменю різко контрастував із теплом його губ, що спускалися до її вуха і шиї. Його інша рука непомітно делікатно стисла її крихку шию, торкаючись уразливого горла. «Знаєш, чого я зараз хочу найбільше?» Цзян Сюєнін відчула, як щось гаряче впало їй на шию, і тепло розлилося по ній. Вона здригнулася. Сє Вей прошепотів її вухо. «Я хочу тебе вбити». Колись він думав, що його серце неприступна фортеця. Він дуже повільно стискав руку, але в цю мить не дивився на її обличчя. Його голос холодний, пронизаний відчаєм і спокусою, та він не знав, кого спокушає – її чи себе. «Цзян Сюєнін, а давай помремо тут разом, добре?» Цзян Сюєнін повільно заплющила очі. У цю мить вона зрозуміла, цей чоловік, якого вона боялася все життя, викликає в ній не ненависть, а жаль, і навіть співчуття. Їй хотілося дати йому ляпаса, щоб він отямився. Та сльози покотились її щоками. Його пристрасні, безумні емоції накрили її, нагадуючи про тяжкі дні минулого. Їй здавалося, що в горлі щось застрягло, і вона майже задушено промовила.
Ні, Сє Цзюаню, це зовсім не добре. Я врятувала тебе. Тепер це життя моє, а не твоє. Я не давала тобі дозволу помирати. Не будь боягузом. Не змушуй мене зневажати тебе. Отже, нарешті Цзян Сюенін побачила Сє Вея таким, яким він є, у своїх найгірших проявах, найтемніших проявах. У моменти важкого нападу П Т С Р, коли йому максимально погано, коли він поринає у жахіття раз по раз, майже нічого не бачить, в нього гарячка, і в нього напади цього безумства, він хоче померти, щоб нарешті позбутися всього цього болю, який він відчуває все своє життя. І вона нікуди не йде. Ба більше, вона нарешті міняє ролі. Такий злам ролей відбувається. Вона більше не боїться його, і вона забороняє йому помирати. Вона стає головною в цій парі. Подивимось, що буде далі. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.